Ми закінчили основну лекцію. Давайте по можливості з'являйтеся на наших екранах, під'єднуйтесь. І я думаю, що проблематика достатньо була цікавою і важливою, тим більше в контексті недавнього інтерв'ю Володимира Путіна, який вказував і про Рюриковичів, і про заснування так званої Руської держави, як він вважає. Ну, історичні факти, звичайно, доводять, що це майже повна маячня. Тому я думаю, що е- питання повинні виникнути, і я чекаю. Так, бачу в чаті, так? Е, Максим Бохан, чому ви вважаєте Русь саме державою імперського типу? Е, я вважаю державою імперського типу, тому що вона створювалася як імперія. Е, після так званих реформ княгині Ольги, е, які відбувалися за її правління, фактично вона стала певною калькою від Візантії, тобто класичної імперії, яка наряду з Римською імперією продовжувала традиції справжніх держав імперського типу. Відбувся певний розподіл, відбулися певні системи оподаткування, наявність війська і взагалі функціонування держави, на чолі якої стояв великий правитель, який забезпечував всі ці речі. Тому якраз територія України в тому випадку, яка вона існувала в вигляді Київської Русі, фактично існувала і була державою імперського типу. Те, що пізніше її намагалася і перебрала на себе Москва, це вже трошечки інша історія. Але в той момент, що за своїми розмірами, за своїми розмірами Київська Русь е, перевищувала майже вдвічі сучасну територію України. Туди входили землі і е, так званої території сучасної Росії, і, відповідно, Білорусі, і частково е, Польської, і Угорської. Е, тому е, загалом е, дана держава, яка була величезною, яка значно перевищувала, ну, в принципі, стояла на рівні з так званою Священною Римською імперією, яка існувала е, з іншого боку на території Європи, це була класична держава імперського типу.
Так, дякую. Так, у кого є ще які запитання? Якщо не хочете задавати особисто, будь ласка, пишемо в чаті. Так, наскільки версія запрошення Рюрика на княжіння може розглядатися як реалістична, адже це чужа людина і народ ставився до е, неї вороже. Е, Справа в тому, що зараз у нас це виглядає дещо дико, ну, коли запрошують на княжіння представників з інших династій, але стосовно території Славії, а пізніше й території Новгорода, це була, ну, скажімо так, нормальна практика. Справа в тому, що пізніше новгородці, а тоді жителі Славії, славилися своїм досить таки скептичним ставленням до князя як такового. Навіть їхній знаменитий князь Олександр Невський, і то був вигнаний тоді через певний проміжок часу з Новгорода місцевим вічем. Там за більше відігравала роль якраз вічовий устрій і вічова структура. Тому для того, щоб навести там порядок, необхідно було запрошувати когось. Справа в тому, що приходив вже ж не просто Рюрик, а приходив разом із своєю дружиною військом, наводив певний порядок і потім стабілізував ситуацію. Якщо в, в місті, в тій країні відбувалися, ну, дуже негативні процеси у вигляді громадянської війни, а, жорсткого протистояння і неможливості стабілізувати владу, тому логічним було покликання інших князів. Враховуючи те, що це запрошення проходить через різні джерела, і так чи інакше і династія визначається як династія Рюриковичів, то таке запрошення відбувалося. Стосовно напівлегендарних братів Рюрика, там виникають певні складнощі. Але в реальності, що Рюрик, що Ігор, що Олег, вони, судячи з усього, існували. Так, в кого є ще які запитання, будь ласка? Можна питання? Можна.
Е, Я хотів би запитати у вас, е, наскільки швидко м, происходила асиміляція Рюриковичів на Русі?
О, справа в тому, що ми тут можемо говорити не про асиміляцію конкретно Рюриковичів, а про асиміляцію варягів на Русі. Процес асиміляції достатньо довгий, але враховуючи те, що вони проживають в в певному середовищі, з певним народом, з певним рівнем культури, який вищий, чим у них, то асиміляція відбувається достатньо швидко. Ну, в реаліях, наприклад, того ж Ярослава Мудрого, він вже був явно не схожий на конунгів. З іншого боку, такий певний релікт тієї епохи Святослав також якраз навпаки був дуже схожий на конунгів. Тобто приблизно років через сто асиміляція відбувається повністю. І, до речі, коли ми говоримо про вже такий завершальний період Київської Русі, то в той момент вже ми можемо говорити про те, що варязький фактор, в принципі, не відіграє ніякого особливого значення. А, до речі, якщо ми проведемо певну аналогію із Великим князівством Литовським, Руським і Жемайтійським, то там відбувалися процеси. Вважалося, що якби дане князівство розвивалося і далі, ну, наприклад, литовців там приблизно десять відсотків, дев'яносто відсотків українців та білорусів, то на перспективу Литва також могла бути асимільована. Ну, але зовсім інші процеси відбувалися в ті часи, тому асиміляція не вдалася. В принципі, потрібно було, щоб залишити і бажання цієї асиміляції. Варязьке населення, яке прийшло на територію Русі, вони тут залишалися, вони збиралися тут залишитися назавжди. Ті, які не збиралися, вони відходили на інші території. Ті, що збиралися, вони достатньо швидко асимілювалися. Але вся, весь цей процес затягнувся. Чому? Якщо один існує прихід, і потім люди залишаються, через пару поколінь вони повністю асимілюються. Але варяги постійно приходили на цю територію, їх запрошували, інколи користувалися їхніми збройними силами, тому він розтягнувся на достатньо довгий період часу. Чи відомі були спроби повернення язичництва? Справа в тому, що язичництво в тому чи іншому варіанті існує до цього часу, до нашого. Тому воно нікуди не ділося, в принципі, воно тільки в деякій мірі трансформувалося. А якщо стосовно певної державницької е, релігії, е, то навіть е, коли відбувся процес християнізації, на офіційна дата дев'ятсот вісімдесят восьмий рік за князя Володимира, е, то приблизно десь років сто відбувалися жорсткі протистояння. Е, тому християнізація далеко не завжди була повною. І навіть після цього, коли вона стала вже офіційною державною релігією, коли переважна більша частина населення стало відповідно християнами. Ситуація не змінилася, християнство так і залишалося. Повернення його на рівні певних державних релігій було вже неможливо, тому що християнство було скрізь по всій Європі. Ми фактично його приймали з Візантії, тому дещо відрізнялося. Відмінності потім виникнуть офіційно після тисяча сорок п'ятого року, коли відбудеться офіційний поділ на католицьку е- і православну е- релігію. Але на той момент це було християнство. Відновити на рівні державницької релігії це нелогічно, тому що для язичництва характерно все багато більше. І навіть спроба зробити справжньою, скажімо так, державною релігією язичництво, що спробував зробити Володимир, ввівши культ Перуна, він не спрацював. В чому сутність позитивна для правителів? Один Бог, один правитель. Це логічно, ця структура працює. І вже для епохи середньовічної Європи вона почала працювати дуже-дуже активно. Ми, які були в контексті всіх цих процесів, сприймали саме так. Тому повернення язичництва в такому варіанті, як державної релігії, не було вже не було можливо, але як окремі вірування, вони, звичайно, продовжували існувати і в тій чи іншій мірі збереглися до нашого часу. Дякую. Так, ще в кого є які запитання? Ну, якщо тиша, то дякую всім. Ми будемо збиратися на нашу наступну лекцію. Я сподіваюся, що на наступну лекцію у нас буде набагато більше. Я її планую проводити в живому режимі, тобто ми будемо не слухати мою, не дивитися мої відео, а слухати мою лекцію. Вона буде присвячена дуже цікавій проблематиці, і це і проблематика козаків-характерників, і, відповідно, берсеркерів, і там е, різних напівміфічних істот, е, військовій історії в тій чи іншій мірі. Е, там також буде пов'язано з великою кількістю стереотипів і міфів, і я думаю, дана проблематика, ну, знайде свого е, вдячного слухача. А на сьогодні поки що до побачення і до наступної зустрічі. До побачення.